Всім привіт! У кого BMW E92 і є така проблема, на них пропадає електрика рандомно і взагалі не можете нічого зробити, ніяк завести машину, взагалі вона помирає. Ми з хлопцями знайшли проблему. Вона полягає в тому, що кабель, плюсовий кабель, ось червоний, він відходить від блоку запобіжників і, коротше, машина, грубо говоря, помирає і чому буває через деякий час сама просинається. Ну, в общем, рішення було в тому, щоб розкрутити оцей весь бардачок і розібрати фюзбокс, цей блок запобіжників, і там позаду почистити контакти. Мені пощастило, його просто треба було почистити, а в деяких випадках може прийдеться замовляти повний блок і міняти контакт плюсового кабеля. Але да, в общем, будете знати.